Такі різні, такі рівні. Люди зі спілки інвалідів Стрия вчора разом із художниками малювали пейзажі, натюрморти та абстракції. Акція відбулася в виставковій залі місцевої Верховини за ініціативи громадської організації «Rozvytok громади». Намальоване полотно виставлять на продаж, а гроші використають для потреб інвалідів. Ярослав ніколи не малював, але на пропозицію громадських активістів відгукнувся залюбки. Нове заняття припало йому до душі. А це Тетяна. Вона теж ніколи до рук не брала пензля. З першого разу у неї вийшов незвичний, яскравий та оригінальний натюрморт.
Перший раз тільки почала малювати, то ніколи не займалася. Враження чудові від натюрморту.
Тетяна творила під пильним наглядом Ігоря Мельника, члена спілки художників України. Митець каже, у неї все вдалося. Він навіть запропонував дівчині розвивати свій талант і бути її особистим вчителем. А взагалі, зізнається молодий художник, в особливих людей особливий талант.
Знаєте, кожен професійний художник в результаті повертається і хоче малювати так, як дитина, мислити так, як дитина. От тоді справжні щирі роботи повертаються. Так само і тут, от я з Тетяною працюю, і саме головне проявити в неї цей талант, що він десь є. От, і вже з нею домовились, щоб вона приходила до мене в майстерню, десь працювала, вчилася, розвивалася і, можливо, все впереді в неї.
На імпровізованому уроці вчителював і художник Андрій Федуняк. Він сам львів'янин, учасник розвитку громади. В схожих акціях, які проводять по усій Львівщині, брав участь не раз. Ідею заохочувати інвалідів до мистецтва та простягати їм руку помочі пропагує повсюди.
По-перше, люди мають можливість себе пошукати в творчості. Може, комусь воно сподобається, може, комусь це буде дорога його життя, і він буде мати можливість стати більш незалежний в нашому житті. Ще один з аспектів, що привернути увагу до тих людей. Просто привернути увагу і міста, і області, і відповідних структур державних, які би просто звертали на них більше увагу і допомагали. Люди були не впевнені, ми ніколи не малювали давно, ще в школі, не вміємо, не знаємо. Але якось втягнулися в процес, і я бачу, що задоволення і виходить.
Картини, які намалювали інваліди, продадуть на аукціоні у Львові. За виручені кошти встановлять пандуси, щоб полегшити їх пересування. Куплять інші необхідні речі для потребуючих з нашого міста, розповідає голова осередку розвитку громади Ігор Кобрин. Розповідає голова осередку розвитку громади Ігор Кобрин.
І навіть сам трохи та, долучився допомогти, щоб було більше картин. Можливо, це допоможе якось зібрати більше коштів.
Ця акція, яку влаштували активісти, не остання. Уже в понеділок з їх ініціативи міські депутати перевтіляться в інвалідів, щоби зрозуміти, а як же їм живеться і чи облаштований Стрий для потреб особливих людей. Микола Бойків, Тарас Семигаленко, Роман Купринець. Стрийські новини.